На весіллі теща цікавиться у зятя, яка ж у нього зарплата. Ну, зять тихенечко на вушку тещі сказав, теща як закричить: "Та це ж моїй доньки і на туалетний папір не вистачить". Ой, зять такий: "Якби я знав, що вона така засранка, я б на ній не одружувався". Ой, я не поняв. А що це у тебе за обличчя? Та то я вчора ходив в тренажерний зал, хотів себе в форму привести. Ні, то я поняв. За обличчям що? Та там один гирьовик гирю пустив. Що тобі не обличчя? Та ні, собі на ногу. Ну, а за обличчям що? Та що, що, засміявся я. А мій чоловік завдяки спорту пить бросив. Якого спорту? Боксу. Він що, боксом став займатися? Та ні, не він. Я.